Ось тут. І до недавнього часу ще використовувалися інші механізми, які були застосовані переважно на сильнорослих деревах і е, переважно використовувалися як вимушений захід для проріджування, прорізання коридорів та зменшення габаритів крони. Сучасне механізоване обрізування використовує іншу техніку і базується зовсім на е, інших принципах обрізування. На ринку України зараз представлені різні машини, і переважно це дискові пили, які використовуються для зимового обрізування, обертові леза для літнього обрізування і сегментного типу, які можна використовувати як для літнього, так і для зимнього обрізування, так як здатні перерізати гілки до трьох з половиною сантиметрів діаметру. Якщо порівняти струнке веретено, малооб'ємна форма крони. При цьому плодова стіна, яка формується після контурного обрізування, має ще більш інтенсивність, так як е, має менші габарити крони. При формуванні е, стрункого веретена є, е, це відбувається за рахунок того, що крім центрального провідника є ще напівскелетні гілки і обростаюча деревина. У міжрядді в плодовій стіні є лише обростаюча деревина, і через то е, зменшення габаритів відбувається крони до сорока сантиметрів порівняно із до дев'яноста сантиметрів від центрального провідника у стрункого веретена. Формування крони стрункого веретена вимагає більш клопіткої праці. При цьому, що формування плодової стіни базується дещо на інших принципах, і про це піде далі мова. Робота машини, щоб обрізати один гектар саду, вимагається від двох з половиною до трьох годин роботи машини. Навіть якщо говорити про сучасне механізоване обрізання, повністю позбутися ручного допрацювання неможливо. Його можливо дещо зменшити, але відмовитися поки що ми не можемо. І воно потребує до сорока годин людської праці на один гектар. І коли говорити про механізоване обрізання, це не просто заїхати машиною, обрізати і на цьому все. Потрібно комплексно підходити і враховувати повністю всю технологію обрізування. І шпалеру, і розвиток шкідників, і ступінь забарвлення, і так далі. Щодо розміру крони. При механізованому обрізуванні задаються габарити крони, коли в нижній частині крони вона становить до вісімдесяти сантиметрів та до шістдесяти у верхній. Відстань в ряду, як бачите, нуль сім — нуль двадцять п'ять. При цьому, що висота крони до трьох з половиною метрів, так як і ширина міжряддя. Але слід враховувати, що Висота крони одного ряду не затіняла півкрони іншого, через то відстань в ряду повинна, відстань між ряді повинна бути хоча б на пів метра більше, ніж висота самої крони. Потрібно підсилити шпалеру. За рахунок формування плодової стіни формується досить вона щільна, отже, зростає ефект парусності і, можливо, втрата всієї конструкції. Коли говорити про плодову стіну, то рівень інтенсифікації вже визначається не кількістю дерев на гектарі, а в більшій мірі саме площею плодової стіни, враховуючи її площу з обох сторін ряду. Оптимальне значення становить е, кількості плодів, тобто навантаження дерев плодами, це двадцять п'ять плодів на один метр квадратний. Тобто це можна порахувати, виготовивши таку рамку. Це означає, що одні плоди один від одного будуть знаходитися приблизно двадцять сантиметрів один біля, біля одного. Начебто не так багато, але е, коли є плодова стіна, прогнозування урожаю відбувається саме за іншим принципом, дещо за цією формулою. Наприклад, коли є плоди тих самих двадцять п'ять штук на метр квадратний і середньою масою сто сімдесят грам, то це вже отримується урожай біля сорока семи тонн з гектару. Щодо конкретно самої технології. Якщо механізоване обрізування планується від початку саду, да, це можливо від другого-третього року вже починати. Якщо ви хочете переформувати вже існуюче насадження на карликовій підщепі у плодову стіну, перше обрізання слід виконати саме взимку, надати кроні відповідних габаритів, оцих сорок сантиметрів, що говорилося раніше. Тут на даному слайді зображено е, дерево до обрізування і після. Звичайно, так як це робить машина, а не людина, вона обрізує і вкорочує всі пагони, які попадають в зону зрізу. І якість цих зрізів дещо відрізняється від того, як ви ріжете сікатором. Але це не так критично. Ручне доопрацювання – те, про що ми говорили. Слід звертати увагу на низько розташовані гілки, які зашкодять внесенню гербіциду, занадто довгих жировиків, які залазять вже в сусідню крону, і особливо важливу увагу приділити саме оцій частині, верхівці крони. Видаляти конкурентів, іначе відбудеться загущення і втрата рівня врожайності на середній нижній частині крони. Рівень освітленості значно знизиться.
У подальшому, в той же самий рік, слід виконати ще раннє літнє обрізання, коли на однорічному прирості утвориться повністю сформованих від десяти до дванадцяти листків. В нашій зоні це приблизно друга декада червня. При цьому видаляється значна частина листків, тобто фотосинтетичної поверхні. Після цього укорочення на однорічному прирості пазушні бруньки розвиваються і утворюються кільчатки. Разом з тим утворюється ще розетка нового листя і відбувається відновлення цього самого фотосинтетичного потенціалу рослини. За рахунок такого укорочення систематичного саме однорічних пагонів формується щонайменше двадцятип'ятисантиметрова зона, де е, знаходяться щільно розміщені плодоносні утворення. Тобто це кільчатки, списики з плодовими бруньками на кінці. Якщо формується така велика кількість плодоносних утворень, як наслідок ми маємо інтенсивне цвітіння. І саме щоб запобігти здріб-, зменшення розмірів плодів, а можливо навіть вступу в періодичність, слід виконувати проріджування зав'язі чи квітів. Це буде, може бути як хімічне, так і механічне. Е, і досягни саме поодинокого розміщення плодів. Якщо виконується механізоване обрізування, слід також приділити увагу і дещо скоригувати програму хімічного захисту. Червона кров'яна попелиця досить добре може розносити саме робочими органами машини, а особливо зелена попелиця, яка масово заселяє оці нові листки, які сформувалися після літнього обрізування. Але коли формується, виконується літнє обрізання, утворюється дуже велика кількість генеративних утворень. При цьому прирости слабшають. Щоб посилити ростові процеси і саме відновити баланс росту і плодоношення, можливо перенесення строку обрізування на фазу цвітіння або ж на фазу рожевого бутону. Але це дуже невеликий термін. Якщо ми говоримо про механізоване обрізання, це в першу чергу можливість організації догляду за великими масивами, а виконати механізоване обрізання і тут же провести ручне доопрацювання на великих масштабах досить трудно. Через те можливо перенесення е, обрізування навіть на після збору, на жовтень місяць, досягаючи тих самих результатів. В Уманському університеті садівництва був закладений такий дослід. Вивчалися два сорти сорту Golden Delicious і John Weld з трьома способами: традиційний вручну, контурний і для порівняння, чи можливо взагалі відмовитися від ручного доопрацювання. Взимку, перший раз взимку, далі в ранньолітній період, так як рекомендується, і поєднання цих варіантів.
В середньому за три роки дослідження отримались такі дані, що в перший рік, коли виконується таке обрізання, завжди буде зменшення врожаю. Ви значно зменшуєте габарити крони. Проте потім воно відновлюється. Також зростання врожаю призвело і контурне обрізання з ручною доробкою. Порівняно з традиційним ручним, прибавка врожаю стала майже на сорок два відсотки більше. Та сама тенденція і з показником товарної якості. Плоди були більш вирівняні по калібру. Подібні дослідження проводилися і у Франції, відповідно, саме звідти, де механізоване обрізання вперше було, так скажемо, придумане. Це дослідна станція Стіфел. В них від початку